Друзі, всім привіт, всіх вітаю, дорогі друзі. Е, Зараз я хочу звернутися до вас е, за допомогою, за допомогою зібрати кошти на дрон для мого брата та його бригади, це дев'яносто п'ята десята штурмова бригада, які наразі знаходяться на Донецькому напрямку під Бахмутом. Е, Також не беруть Бахмут, Лиманське направлення, Бахмут, і вони потребують дрона. Дрон коштує під п'ятдесят сім тисяч. Е, Знаю, ціна не маленька, тому давайте зберемо, збираємо якнайшвидше, тому що дрони це е, дуже потрібна річ на передовій, особливо там, під Бахмутом. І потрібен якісний дрон. Цей дрон він якісний, він достатньо нормальний, тому долучайтесь. Е, Реквізити будуть мого друга за кордону, який допомагає збирати. Е, Буде посилання на банку Моно, буде карта Монобанка. Тому долучайтеся ви, робіть репости, донатьте. Не, не забувайте, що війна ще не закінчилась, що ми повинні допомагати нашим військовим, ті, що захищають нас на передовій. Тому я вірю, що ми зможемо. Брат просив якнайшвидше, їхній брат просив якнайшвидше. Думаю, за місяць, за, за пару тижнів ми назбираємо. Давайте ми все зробимо. Ми з вами назбирали на Starlink, ми збирали вже на дрон, збирали вже. Це буде наш другий дрон, ми збирали на Starlink, ми збирали на багато ще чого, тому долучайтесь ви. Всім Божих благословень, всім мирного неба, до зустрічі.